Привіт! Запрошую вас до огляду затишної хатки в селі Москалівка Хмельницької області. І так, я розумію, що більшість глядачів думає про цю назву, але відео не про це. Я зробила для вас невеличке дослідження. Суспільне Хмельницький зазначає, село Москалівка, що в Ярмолинецькій територіальній громаді, увійшло до переліку населених пунктів, які Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендувала перейменувати. А поки ви ставите лайк і підписуєтесь, давайте подивимось відстань до найближчих міст. До міста Ярмолинці приблизно 16 кілометрів. До міста Хмельницький приблизно 35 кілометрів. Так хатинка виглядає зовні. Криша покрита шифером, вікна дерев'яні. Площа 57 метрів. В будинку дві кімнати. Тип стін глиновалькований. Стан ви бачите на відео. Заходимо спочатку у веранду. Вона доволі простора. Є деякі меблі. Взагалі будинок складається з веранди, двох житлових кімнат та кухні. Житлова площа 28,8 квадратних метрів. Всі меблі власник залишає. Дивимось ще одну кімнату. Це маленька кімната, поли дерев'яні. Будинок опалюється газовим конвектором, а також є груба. Стан ми бачимо на відео. Новий господар вже розбереться, чим їм краще опалювати. Власник каже, що лишається плита і холодильник. Земельна ділянка складає 25 соток. Є сад та город. На ділянці також є два погреби, сарай і криниця. Криницю треба почистити. На перший погляд про село дуже мало інформації. Але дещо все ж таки мені вдалося для вас знайти.
Москалівка – це центр одного зі старостинських округів Ярмолинецької громади та об'єднує кілька сіл із населенням понад 1000 жителів. В центрі села Москалівки знаходиться школа, в якій вчиться 100 дітей, є дитячий садок, будинок культури, нова пошта та церква. Також є магазин. І тут ми бачимо на карті щось цікаве. Дивимось поближче. Об'єкт виявився компанією «Кератерм», що є виробником сучасних стінових матеріалів, керамічних блоків та цегли. Виробництво прямо межує з селом, тож це потенційні робочі місця, а з іншого боку, вам вирішувати, чи підходить вам таке сусідство.